Мої любі, з вами я, мене звуть Оксана Ігнатович, і з вами таро-прогноз на місяць липень. У нас сьогодні перше липня, і ми подивимось з вами по моїй звичайній схемі, то, що я дивлюсь на е, місяць. Орися, привіт, дуже рада. Е, У нас буде перше, це буде, що нам заважає, друга карта буде, що нам допомагає, і третя карта буде порада від карт для нашого, ну, для того, щоб місяць був вдалий. І е, ще будуть поради, одна карта із колоди Сімболон, яка просто буде такий підсумок підводити. підводити. Сьогодні я завжди беру свою авторську колоду мистецтва в Таро. Ну, для місяця липень я вирішила, що буде така жіноча колода, дуже красива, Таро Mystical Moments, картини <clears throat> художниці Кетрін Велстейн. І мені вона дуже подобається, що вона така тут срібляста, і такі картини тут просто незвичайні. І ось перша карта, яка буде нам показувати, що нам заважає. Заважає. Ну, звичайно, в цьому випадку ви бачите самі, що це дійсно те, що нам заважає. Сама карта – це сімка жезлів. Це коли ми боремося, коли ми намагаємося побороти того противника, який більше, ну, більше нас, да, який сильніший за нас, у, у, у якого більше є ресурсів, да, але наше діло справедливе, ми боремося за своє, і у нас є в цьому перевага. Тобто у нас є те, що нам допомагає боротися з таким сильнішим противником. Але якщо ми подивимось з вами саме на цю карту, на цю карту, на цю картину, яка входить, да, то ми побачимо чоловіка, який дуже сильний, але в нього е, треба йому, щоб щось зробити, ще цю решітку, що в нього, перед ним, да, якось її роздвинути і вийти на, е, вже на волю, на свободу. Ну, це дуже складна задача. Ми йому віримо, віримо, але все ж таки дуже багато перешкод. І тому це саме нам буде заважати в цьому місяці, що іноді ми будемо боротися, і знаєте, як з вітряками. Тобто іноді ми будемо боротися з тим, з чим просто, ну, нас зараз не, не вистачить, може, сил. Тому бережемо сили і дивимось, як нам, що нам буде навпаки допомагати для того, щоб справитися з цим питанням. Ну що, дивимось далі, що нам буде допомагати. Сімка жезлів нам буде Заважати, а допомагати. <laughs> Допомагати це ж буде жезли, це буде король жезлів. Тобто, ось подивіться, і там, і там були такі, і там, і там чоловіки. Тут чоловік, який намагається вийти на волю, і тут е, чоловік, який вже йде, він такий вогняний. Ну, король жезлів, так? В нього є барабан, він дуже гучний, він йде, і він вже має владу, він вже має впевненість, в нього є команда, яка з ним працює. Тому що всі королі – це такі фігури, у яких є світа, у яких є ті, хто їх супроводжує. Тому ми беремо, що нам, чи нам допоможе такий чоловік в нашому ділі, да, в нашій справі, чи може нам самим, самим треба мати такі риси, як у короля жезлів. Впевненість, вміння брати на себе рішення, вести за собою людей, бути лідерами, да, і запалювати всіх, тому що це стихія вогню. Ну, що, з, з, з жезлами ясно, але що тут буде за порада? Тому що перша карта була жезли, друга карта жезли, подивимося, що за порада. А порада, а порада буде старший аркан, це буде маг. Мага, ну, саме в цій колоді ми бачимо, що тут чиясь рука тримає капелюх, і в цьому капелюхі, який як домик, да, будиночок з вікнами, сидить дівчинка, в неї є е, тут гусак якийсь, чарівна паличка, метелики, тут да, рослини, тобто така романтична карта. Але якщо ми будемо згадувати все ж таки про Таро і про аркан Маг, ми можемо сказати, що це той, у кого є багато ідей, хто вміє починати нове, хто може бути не таким, як всі, але давати ті ідеї, ідеї, які будуть, ну, нові для сьогодення, да, і для їх оточуючих. Ну, можна сказати, що маг, він вміє все, але іноді він просто не може закінчити свою справу, він любить починати, а не любить продовжувати. Але це вже інша справа. Порада бути як маг, тобто знати, що ми можемо все і бути готовими до нового. Нам потрібні нові енергії, нам потрібні нові ідеї, нам потрібне щось таке, що може бути схоже на диво. Тобто нам допомагає король жезлів, заважає нам сімка жезлів, але порада нам все ж таки бути такими, як маг. І йти в нове, не боятися цього і привносити нові ідеї, нові сенси, да, може знайомства для того, щоб наші справи рухалися вперед. Е, ну, скажу чесно, у нас астрологічно зараз буде навпаки, декілька, декілька планет будуть розвертатися в ретро-рух, але це буде як вам сказати, не будуть зараз відбуватися з Меркурієм. Меркурій буде вже в другій половині липня розвертатися, але буде розвертатися Уран, Уран перейде в знак Близнюків, буде розвертатися Нептун, буде розвертатися у нас Сатурн. Але що ми можемо сказати? Не дивлячись на ці перешкоди, тому що ось вони перешкоди, нам треба все ж таки йти вперед, бити в барабан гучно, да? І е, порада від карт бути магом. І я ще от тримаю в руках колоду Сімболон, е, якою я хочу підвести підсумок для того, щоб ми подивилися більш, знаєте, глибоко, да, на всі ці процеси, про які я вже розповіла. Більш глибоко, тому що колода Сімболон, вона психотерапевтична і вона ще має астрологічне значення. Ну, ось така от гусі-лебеді така. От дивіться, просто синхрон якийсь. Ось така коло, е, карта, да? І тут ми бачимо знак Терези і знак Водолій. Їх управителі – це саме Уран і це Венера. То і ця сама карта, вона про те, що треба летіти, да? Треба, я не буду зараз багато про неї казати, я просто в контексті того, що ми вже з вами почули перед, ну, на, з початку ефіру, да? Я хочу сказати, що це все ж таки десь є прощання, десь є те, що треба щось відпускати. Іноді це нелегко, але летіти треба далі. І е, те, що ми бачимо, тут один, е, в парі один стоїть на е, землі, а дівчина, вона летить, да, і це не дуже просто, але вона летить і розтягнула так руки до нового, до повітря, да, все ж таки це їй дає наснагу і дає їй поштовх, да, к тому, щоб йти, йти далі. І ось не, не випадково все ж таки тут Уран присутній, водолій, якого керівником є Уран планета, тому що саме Уран нам робить всю погоду, тому що вже незабаром, сьомого липня, Уран перейде з Тельця, де він був останні вісім років, в знак Близнюків, тобто він, він вийде в повітряну стихію, він буде зовсім іншим. Він, до того він реформував у нас все матеріальне, в тому числі і гроші, і фінансову систему, а зараз він перейде в стихію повітря, де йому краще, де він почуває себе набагато краще, тому що він сам такий повітряний, він дуже багато інформації, він дуже багато ідей дає, і тому в Близнюках він вам зробить ще одну революцію в СМІ, зробить нам дуже багато інформації повсюду, це буде зовсім інша система.
Це буде перший заход Урана в Близнюки, потім він ще на декілька там місяців повернеться знову в Телець, щоб доробити ще якісь справи. І вже потім зайде на, ну, десь вісім років знову він зайде вже на, на, ну, надовго він зайде в Близнюки. Тому ця карта, вона точно показує ось те, що я вам зараз розповідала. І не забувайте, що порадою місяця були теж такі ж гусі, і це був маг, а мага це теж така е, повітряна вогняна стихія, да, яка каже, робіть нове. Е, Ви можете не впізнати те, що відбувається з вашим життям, з життям країни, з життям людства е, через декілька років. А зараз у нас такий час, що от зараз саме ці зміни відбуваються. Не забувайте про перші карти, це нам те, що заважає, тому що в нас не будуть, може, не завжди будуть вистачати сил боротися з тим, з чим, ну, що більше за нас, да? Але порада йти вперед, не, не, не боятися брати відповідальність, бути людиною такою, яка є авторитетом, да, вогняним таким ли, лицарем, да, і лідером, але може просто попросити допомогу у такої, у такої людини. Це теж буде правильно. Ну і маг та із колоди Символон, от ось карта нам теж каже про нове, про те, що ми будемо з вами в липні, ну, будемо казати, переходити якийсь дуже великий етап. І це, і це, на мій погляд, все ж таки пов'язано з Ураном. Ну все, я розповіла, дуже рада бачити була дівчат в ефірі, дуже рада буду вашим коментарям, тим, хто подивиться у записи. І всім бажаю прекрасного, чарівного, щасливого липня. Всім па-па!